Якщо хочеш прожити довге і мирне життя, ніколи не заводь дітей. У мене класична кар'єра. Дитячий будинок, вулиця, в'язниця.
Є у вас щось особливе. Ви не такий, як інші.
І я найкращий вбивця Ламартіна. Почнімо! Мене звуть Неро. І це моя історія.
Ти потрібен дочці.
Я її зовсім не знаю.
Годі, це твій батько! Її шукають сили зла. Треба вести її в Сигюрд. Лиш там вона буде в безпеці.
Я піду з вами. Це війна. Ви нам потрібні.
Чому ти не сказав про батька?
Він не хороша людина.
Навчи мене битись. Навчиш мене?
Ти думаєш лише про себе.
Ти дівчина. Ти слабша, ти маєш перевагу. Ніхто не очікує.
Хочеш покинути її ще раз?